Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Вибираємо одну і будемо дивитися підказочки і що чекає вас сьогодні. Поїхали. Карта номер 1. Дивіться, тут у вас старший аркан колісничий, тобто це переможець, у вас є якась ідея, у вас є якась ціль. Сьогодні у вас є дуже багато шансів здобути перемогу, здобути, дійти до цілі, скажімо так, досягнути того, що ви запланували, якщо у вас є конкретна ціль. Тут ця карта, вона вчить вас прямолінійно думати, не наліво, не направо. Я би не сказала, що через трупи, але якось, знаєте, на дрібнички сьогодні не зважайте увагу. Дрібнички будуть вас відволікати від справжніх цілей. Тримайте її завжди попереду. І ви сьогодні досягнете своєї цілі. Наприклад, ви десь в дорозі спішите, кудись спішите, у вас якась важлива зустріч, якась важлива місія у вас сьогодні, наприклад, так? І ви зустрічаєте подружку. І вам так кортить з нею поговорити. Повірте мені, тут може вже статися перше, як це називається, що вас буде відволікати від вашої цілі. Сьогодні не відволікайтеся, йдіть вперед. Карта номер 2. Тут у нас королева кубків, це говорить про те, що сьогодні буде такий емоційний день. Хтось закохається, в когось будуть якісь почуття, в когось будуть якісь приємні новини. Це і самолюбування може бути навіть. Ось, це людина в задоволенні, людина щаслива, людина, ну, зазвичай я бачу тут спокій. Я відчуваю, що тут спокійні емоції, якась інтуїція може бути. Це, знаєте, королева кубків – це цілителька сердець. Тобто, можливо, що у вас будуть приємні розмови з кимось, з кимось по душам побалакаєте, комусь допоможете. Знаєте, от тут більше побалакати як психолог. Можливо, ви дійсно сходите до психолога, може хтось до вас зайде поплакатися. Ось якось так. Допомагайте сьогодні, пригрійте, приголубте когось, чи це ваші діти, чи це десь когось пожаліти. Сьогодні це вам, як то кажуть, буде як бальзам на душу. Карта номер 3. Ось тут карта не дуже добра. Це десяточка мечів. Це, знаєте, коли людина трупом паде, ну, я маю на увазі втомлена, втомилася, це коли, знаєте, от людину, це навіть може бути якесь поранення, може бути. А будьте обережні сьогодні з ріжущими предметами, тобто з ножами, з голками.
Ось, дивіться добре, куди йдете, куди стаєте. Це можна і на цвях наступити, наприклад. Ось, це може бути і звільнення, це може бути неприємні новини. Хтось, можливо, почне розлучатися, це і розрив якихось відносин, якихось контрактів. Ось, це неприємна карта, вона різка, але, ви знаєте, тут можна сказати так, що після цього ви будете оновленою людиною. Людина після цього, кажуть, що це найтемніша ніч перед світанком. Переживіть цей момент. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!